Сьогодні ми з вами проходимо певну скруту, або хтось скаже, у мене взагалі утиск, я під тиском, а хтось взагалі проходить скорботу. І ось в цей момент так важливо, щоб ми молилися до Бога, щоб ми йшли до Бога. І що відбудеться? Ми можемо сподіватися на те, що благодаті достатньо, і Бог чує нас, і Бог відповідає, і Бог виводить. Амінь. Виводить мене і тебе на простір. Бог зглянувся, і Бог врятував. Тому Господь творить дива. Амінь.